Вітаю всіх телеглядачів. Передача «Актуальне інтерв'ю» в ефірі телеканалу «Вінниччина». І сьогодні будемо говорити про культуру в нашому місті, про заходи, про ті здобутки, які маємо за останній рік, за рік, що минає. Ну а гість в нашій студії Максим Філанчук, директор Департаменту культури Вінницької міської ради. Я щиро вітаю вас в студії, пане Максиме.
Доброго дня.
Непростий рік видався і двадцять третій, але тим не менше в місті постійно щось відбувалося. А працівники культури працювали, створювали івенти, створювали заходи, але зрозуміло, що за час війни все змінилось, змінилось і змінились підходи. Як транс-, трансформувалась робота працівників культури за останній рік і навіть, можливо, за останніх а, майже два роки з початку війни?
Вона дійсно трансформувалась, але робота ні на мить не зупинялась. Практично з самого першого дня повномасштабного вторгнення. Спочатку був шок, незрозумілість, невизначеність, як, куди, що, кому, але пройшов певний період часу. От, дякуючи керівництву міста, дієвій команді міського голови Сергія Моргунова, визначились вектори роботи. В першу чергу це вектор для того, щоб утримати все в належному стані, і культуру в тому числі, і запустити в роботу в умовах війни. В принципі, це так і відбувається по сьогоднішній день. Всі заклади культури міського підпорядкування працюють стовідсотково. Персонал весь, всі працівники галузі практично стовідсотково. От, ну і лишається лише тільки знак питання, що так, ми трішечки втратили у зв'язку з виїздом батьків з дітьми за кордон в мистецькій освіті, от, в клубній роботі, але все одно ми працюємо, і те, що втратилось десь, надолужилось тими, хто залишився в місті, і тими, хто переїхав в наше місто, вимушено переміщеними особами, внутрішньо переміщеними особами. Також ми працюємо з цією категорією вінничан, не побоюсь цього слова, тому що вони є вже жителями нашої територіальної громади.
Вже вінничан.
От, і йдемо вперед, тобто жодного кроку назад і постійно, постійно, постійно в русі, от, тому що немає меж досконалості в культурі також.
Це правда. Ви сказали, що не на мить не зупиняли роботу, і вінничани це бачать, тому що працівники культури, вони на виду все, що відбувається, в першу чергу оцінюють і бачать вінничани. Але я б хотіла, щоб ви трішечки зосередились, а що це за колектив, який він, скільки працює от на те, щоб створювати навіть під час війни настрій і об'єднувати людей, допомагати їм пережити цей складний період.
Ну, якщо брати департамент культуру, культури, сферу управління, то це до десяти чоловік плюс фінансовий сектор, тобто бухгалтерія галузі. Якщо брати всю галузь в цілому, це близько тисячі чоловік, от, які працюють кожного дня постійно. Е, є сумісники, є ті, хто, але сумісників небагато, є ті, хто працюють на постійному місці роботи. Е, і от саме дякуючи їм, саме дякуючи цій команді, е, я ще раз підкреслю, нашій команді культури, нашої територіальної громади, культура живе і йде вперед. Тому що одне з гасел, яке ми закарбували в серці, в душі, в роботі, це «іде війна». Іде війна, і якщо не творити культуру, якщо не плекати культуру, то заради чого тоді гинуть наші хлопці, наші побратими? Заради чого герої на передовій боронять нашу державу? За культуру, за майбутнє, для наших дітей, для наших нащадків.
Це правильно. Які заклади культури, які вінничани люблять, ви би, можливо, виокремили, хоча вам важко, як керівнику, ви всі їх оцінюєте, любите, цінуєте кожного і кожен заклад. Але трішки про роботу найпотужніших секторів осередків культури.
Ну, ви знаєте, потужні всі, можна поділити лише тільки, скажімо так, мистецька освіта і е, е, заклади культури. Мистецька освіта – це наші музичні школи, школи мистецтв, художня школа. Всі працюють, працювали певний час в онлайні, потім перейшли, перейшли на офлайн, е, прилаштовуються і е, в роботу е, під час повітряних тривог, там, де є сховища, це простіше, там, де немає, от, переходять в найближчі сховища, але робота не зупиняється. Я завдячую, знову ж таки, всім колегам, які відгукнулись, е, особливо там, де немає сховищ в закладах культури, це загальноосвітні школи, які дають можливість перебування нашим дітям, нашим викладачам в своїх сховищах під час оголошення сигналу повітряна тривога, що діти не розбігаються, батьки в першу чергу більш-менш спокійні от в той період, коли йде повітряна тривога, що їхні діти під наглядом з викладачами знаходяться в сховищах, вони знають чітко і зрозуміло, де вони. Ось такий принцип роботи досить важкий, але я вважаю суттєво потужний. Якщо взяти заклади культури, клубну систему, також є відповідні певні виклики. Якщо взяти такий потужний заклад, як міський палац мистецтв, немає сховища, палац мистецтв не працює на повну потужність, але перекриває свою роботу тими заходами, які проводить на підтримку Збройних сил України, тими заходами, які проводяться для вінничан, які проводяться на різних майданчиках, там, де є укриття, в нашому хабі, в центрі «Квадрат». Тобто там, де є можливість провести, де є зали, які убезпечені, де можна сховатись під час сигналу повітряна тривога, от проходять наші заходи. І винятків абсолютно ніяких немає. Всі працюють, працюють настільки, скільки це можливо сьогодні в умовах війни.
Зрозуміло, що якщо говорити про навчання, про мистецтво, про гру на фортепіано чи скрипці, чи вокалу, Це лише безпосередній контакт викладача із дитиною, з людиною, яка займається, чи це підліток, чи це зовсім маленька дитина, чи це хтось уже постарше. Але не завжди це було можливо, і були певні уроки і певні заняття, в тому числі онлайн. Як викладачі пристосувалися, як винайшли нові методики, як вони їх використовують. Тому що концертів не зменшилось і талантів не зменшилось, і ми бачимо досягнення. Це той спів, це діти наші беруть участь у різних конкурсах, і вони демонструють справді високий клас. Як вдається все це поєднувати?
Ну, я скажу більше, знаєте, є приказка «не було би щастя, та нещастя допомогло». Перед війною ковід розставив зовсім по-іншому пріоритети і напрямки діяльності, і роботи в культурі, і безпосередньо в мистецькій освіті також. Якщо викладати предмет в онлайні, наприклад, математику чи мову в онлайні, це ще більш-менш слухає аудиторія, клас, і можна індивідуально поставити питання кожному учню, який знаходиться в онлайні за комп'ютером вдома чи в аудиторії, неважливо де. Тож з мистецькою освітою трішки важче. Але знову ж таки дякую викладачам, дякую керівникам мистецьких шкіл, які знайшли методи, знайшли підходи, знайшли важелі і, і впливу, і е, порозуміння з батьками. Е, і все ж таки ми втримали е, мистецьку освіту е, на належному рівні. Так, це важко, тому що ви абсолютно праві, навчити дитину грати на інструменті в онлайн через е, екран ноутбука чи комп'ютера, от це досить важко. Але у нас прекрасні талановиті діти, у нас дуже дбайливі батьки. Я батькам завдячую в першу чергу, тому що це дякуючи їм, їхній наполегливості, діти висиджують, вчаться, працюють самостійно, здають академконцерти в онлайні і працюють. І такі приклади не поодинокі. Зараз по сьогоднішній день ті діти, які знаходяться за межами нашої держави, виїхали з батьками і не повернулись, але мають бажання отримувати мистецьку освіту, вони працюють саме в онлайні зараз, не дивлячись на те, що в нас майже дев'яносто п'ять-дев'яносто вісім відсотків мистецької освіти працює офлайн сьогодні.
Дякую. Це вражає насправді, і особливо таке, таке захоплення дітей і така мотивація дітей вчитися. Ну і разом, бачите, поєднання зусиль, воно дає свої результати. На нас чекають різдвяно-новорічні свята. І, звісно, що вже починаючи з шостого грудня почалася дуже активна робота. Цього року змінилися й дати святкувань уже офіційно, я маю на увазі різдвяні свята. Як ви готувалися, якою є програма, з чого розпочали, і які основні акценти цього свята?
Ну, в першу чергу, новорічні різдвяні свята, свято Святого Миколая – це е, свято дітей. Це очікуване свято, яке діти чекають цілий рік, яке мотивує їх бути успішними, слухняними, десь посидючими, десь не посидючими, але вони прагнуть і чекають цього свята, цього грудня місяця з такою, знаєте, з таким хвилюванням і з очікуванням чогось неймовірного. Ну, а ми, дорослі, ми працівники культури, ми маємо зробити все те для того, щоб діти вірили в свято, вірили в те чудо, яке приносить свято, в різдвяні свята, в свята нашого Святого Миколая, і підготувались відповідно до цих заходів. шостого грудня були відкриті вітальні Святого Миколая. Знову ж таки, підкреслю, відкриті в тих місцях, де є можливість скористатись найпростішим укриттям під час оголошення повітряної тривоги. На сьогодні маємо дванадцяте грудня і, на превеликий жаль, сімдесят відсотків тих заходів або перед заходом була повітряна тривога, або під час заходу, або після заходу захід не завершився, наприкінці була повітряна тривога, але всі ставляться до всього з розумінням, і батьки, і діти, які приходять по попередній реєстрації до нас у вітальні Святого Миколая для того, щоб поспілкуватись, пограти, майстер-класи пройти, отримати подарунки. Тобто, ну, повний, як то каже, спектр задоволення новорічних свят для нашої вінницької малечі. От все робиться для того, щоб свято залишалося святом, хоча б для наших дітей.
Скільки святих Миколаїв працює у вітальнях і скільки цих віталень, де вони розташовані по місту? Наскільки це зручно і продумана ось ця логістика, щоб в кожному куточку міста щось відбувалося, ну а мешканцям було зручно доїжджати, добиратись, особливо дітям?
Ну, в першу чергу скажу про те, що в вітальні Святого Миколая на наших інтернет-ресурсах були розміщені адреси і попередня реєстрація. Ну, за рекомендаціями силових структур ми зараз не говоримо про точні адреси, про місця проведення заходів, про час проведення. От це відбувається буквально за три-чотири години до самого заходу. Такі є рекомендації на сьогоднішній день. Тим більше ми працюємо з дітьми. Для нас це важливо. І е, батьки, заходячи на наші інтернет-ресурси, це е, сайт Департаменту культури, це сторінка Департаменту культури в Фейсбуці, е, в Інстаграм, е, сторінка культурного коду Вінниці, де була можливість онлайн зареєструватись, отримати всю повністю інформацію і прибути на свято разом з своєю малечою в гарному настрої. Ви запитали, де, я скажу поверхньо, це бібліотечна система бібліотеки по місту, це муніципальний кінотеатр, це клубна система на приєднаних територіях. Святий Миколай є головний один, і він встигає у всі вітальні. От є, а вже ж, помічники. От, ну, таким чином і святкуємо, і готуємося до зустрічі Різдва Христового і Нового року.
Найважливіше – це про безпеку, і ви акцентували на цьому увагу, і мене абсолютно відповідь задовольняє. Але я зрозуміла, що це в різних доступних районах міста.
Так, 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 абсолютно.
Що було зручно? Власне, про це я запитувала, і це супер.
А немає скупчення, немає, наприклад, тільки в центрі міста або, наприклад, на Вишенці чи на приєднаних територіях, там в Щітках чи в Сабарові.
Так.
От, Немає абсолютно такого якогось одного місця. Ми відпрацювали мапу віталень Святого Миколая таким чином, щоб більш-менш зручно вінничанам було і на місцях, і по логістиці добратися і прибути на святкування з дітками.
Дякую. І, звісно, мене цікавить сам образ Святого Миколая. Я розумію, що над ним працювали творчі люди, але як ви його оцінили як менеджер, як людина, яка оцінює, наскільки він буде цікавий дітям і тим, хто прийде послухати, поспілкуватися і захоче повірити в диво?
Ну, в першу чергу, Святий Миколай – це наш персонаж, який працює вже не один рік у Вінниці. І, пам'ятаєте, була резиденція Святого Миколая.
Так.
От за часів до ковіду і війни, куди діти могли прийти. І, до речі, тоді, скажу, це була шалена кількість дітей, від дванадцяти до сімнадцяти тисяч відвідувачів за період роботи вітальні Святого Миколая, резиденції Святого Миколая. Ну, Святий Миколай традиційно звернувся з екранів до всієї малечі, до батьків, запросив до себе у вітальні, і я оцінюю його роботу на сто відсотків, його професіоналізм. І в першу чергу, не можна сказати, що оцінюю я особисто. Я оцінюю ті емоції, які отримують діти, приходячи до наших віталень і спілкуючись з ним. Ми е, зробили е, наші вітальні з реєстрацією таким чином, щоб дітей було не дуже забагато, щоб кожна дитина отримала контакт із Святим Миколаєм, увагу, розказала віршик, е, попрацювала в майстерні, зробила на згадку е, поробочку з майстер-класу, отримала подарунок, ну, провела час із користю.
Увагу.
Кожна дитина, спілкуючись з Святим Миколаєм в вітальні. І розвели це все саме так по часу, щоб він встиг скрізь.
Ви І, напевно, що та кількість, можливо, дітей, які відвідують, і буде не меншою, але просто по-іншому відбувається організація.
Ні, вона буде суттєво менша, от не будемо, скажімо так, кривити душею, перебільшувати, так, вона буде суттєво менша, от, тому що і ресурс зараз не такий, і, скажімо так, всі, хто хотіли завітати до віталень, віталень, зареєструвались, попит є, виходимо з тих можливостей, які є, працюємо з внутрішньо переміщеними особами, працюємо з переселенцями, працюємо з дітьми військовослужбовців, працюємо з громадськими організаціями, які приїхали до нас, це Херсон, це Бахмут, це Маріуполь, ну, з усіма, тому що це наші вінничани, жителі нашої територіальної громади.
Угу. Перебільшувати, так? Угу. Маріуполь. Ви згадали про подарунки. Звідки? Від кого? Я розумію, що від Святого Миколая, але ж Святому Миколаю десь їх також потрібно було отримати. Чи це кожна дитина отримає? І що це? Це солодощі чи щось інше?
Це солодкі подарунки, тому потрібна реєстрація попередня, і вона відбувалась, знову ж таки, на той ресурс, який ми розраховуємо, розрахований на кількість дітей, щоб кожна дитина отримала солодкий подарунок.
Угу.
яка завітала до вітальні Святого Миколая, щоб ніхто не залишився без подарунку і без святкового настрою.
Щоб вінничани розуміли, скільки будуть продовжуватися свята і е, працювали вітальні Святого Миколая, ці зустрічі, змінилися дати зараз. Акцентуйте увагу, скільки буде тривати, тривати саме різдвяний цикл новорічних свят і що буде, власне, на сам Новий рік. Скільки взагалі будуть ці цикли тривати?
Ну, ми почали роботу віталень Святого Миколая шостого грудня на Миколая, і триватимуть вони до двадцять другого – двадцять третього максимум грудня, от, практично до Святого вечора, от, до Різдва Христового. двадцять другого грудня заплановане закриття віталень Святого Миколая. Знову ж таки, це так само урочисте, як і відкриття, і я думаю, що це відбудеться на майданчику нашого муніципального кінотеатру в центрі міста, де є можливість і біля ялиночки бути, і майстер-класи організувати, і переглянути мультяшки сучасні для дітей.
Це буде щось, перепрошую, урочисте? Угу.
Там, звісно, кількість дітей більша. І ми виходимо з тих можливостей, які маємо на сьогоднішній день. Я думаю, що ось саме таким чином завершиться робота віталень Святого Миколая. Стосовно новорічно-різдвяних заходів, ну, не є, скажімо так, винятком те, що і цього року ми не працюємо біля новорічної ялинки. Новорічної ялинки у Вінниці немає, але я впевнений, що новорічний настрій є в кожного, хто намагається його зробити для вінничан у Вінниці, хто намагається допомогти комусь чимось, тому що в першу чергу сьогодні ми маємо пам'ятати про те, що іде війна. На передовій в нас є хлопці, дякуючи яким ми кожного дня прокидаємось, маємо можливість лягти в теплі ліжка і е, зустрічати новий день наступного ранку. Тому е, ми спрямовуємо максимально наші зусилля на е, заходи благодійні, які проходять в нашому місті, в нашій територіальній громаді. шостого грудня відбувся великий благодійний концерт в театрі Садовського, е, гурту «Пан Карпо», професійного оркестру джаз-бенду «Вінбенд», солістів оркестру. І всі кошти, які були зібрані під час проведення даного концерту, це був концерт, присвячений Дню Збройних сил України, який припав також на шосте грудня, Дню Святого Миколая. Більше вісімдесяти тисяч було зібрано і будуть передані ці кошти через благодійний фонд на потреби Збройних сил України. І, в принципі, всі заходи, які проходитимуть в циклі новорічно-різдвяних свят в грудні місяці, до першого січня, будуть спрямовані саме на ось е, такі цілі, в першу чергу підтримка Збройних сил.
Я не буду запитувати зараз, які це кошти, скільки, це вже і не так важливо. Важливо те, що ця робота відбувається. І ви сказали лише про цикл різдвяно-новорічних свят і про благодійність. Але працівники культури працюють цілий рік саме в цьому напрямку і досить таки активно. Тому що чимало концертів, чимало заходів спрямовані саме на <clears throat> благодійність, саме на збір коштів для наших воїнів, на їх підтримку. Назвіть, можливо, найважливіші, найяскравіші проекти року, який минає, які відбувалися саме в цьому напрямку.
Ну, взагалі заходів за рік от, пройшло більше трьох тисяч, від маленьких до великих, по всій територіальній громаді.
На ваш, на вашу оцінку, це багато чи мало, якщо, можливо, порівняти з іншими роками?
Е, ну, я скажу так, що е, до ковіду в дев'ятнадцятому році ця цифра була майже шість тисяч.
Я зрозуміла.
От, тобто, ну, практично половину ми виконуємо. Е, але це не, ми не говоримо про те, що це тільки ті публічні заходи, які ми може, могли бачити там на площі, чи на Соборній, чи от десь в відкритому просторі. Це заходи, які проходять там, де є сьогодні можливість. В наших закладах, от, в закладах, як я вже підкреслював, де є можливість укриття. Заходи, можна сказати, всі важливі, але можна виокремити, ну, наприклад, День захисту дітей. Під час війни першого червня, е, я думаю, що це був великий знак оклику нашого опору і нашої міцності і стійкості, що ми все одно стоїмо на захисті наших дітей. Е, Захід пройшов в парку культури і відпочинку Леонтовича, було багато діток, багато виступів, багато концертних номерів, виступали самі ж діти. Знову ж таки, батьки донатили, збирались кошти, плели сітки, збирали смаколики літні для наших військовослужбовців, які передавались потім на фронт. Потім далі, знову ж таки, в літньому циклі це фестиваль польової кухні імені Тараса Сича. Цей проект започаткував міський палац мистецтв, він був досить вдалим. Після чотирнадцятого року було певне нагадування, що в країні іде на той час не повномасштабне, але вторгнення, йде війна, зараз повномасштабна війна. І цей проект так само був спрямований для вінничан на те, щоб підтримати Збройні Сили України. Ну, так, на хвилиночку, близько півтора мільйона гривень зібрано, декілька автомобілів, дрони. Що потрібно на фронті від сокири до молотка і запчастин до автомобілів, які передаються от на фронт. Ось так пройшов цей захід, до прикладу. За шосте грудня я сказав, що також пройшов захід. Також хотів би підкреслити окремо День працівника культури, наше свято професійне.
Яке зовсім недавно відбулося.
дев'ятого листопада за календарем це свято, але всією нашою командою, всією нашою культурною спільнотою міста було прийнято рішення, які можуть бути святкування, яке свято. Найголовніше свято – це буде свято перемоги, перемоги і миру в нашій Україні. Тому всі кошти, які ми мали би витратити на святкування, всі гуртом зібрались і задонатили на Збройні Сили України. Хочу підкреслити, що і наші колеги, не дивлячись на свята, перебувають на передовій, перебувають в лавах Збройних сил України. Це сімнадцять працівників, п'ять з яких знаходяться в самому пеклі, на нулі, на лінії, на лінії зіткнення. І ми вирішили адресно привітати кожного з наших побратимів, з наших працівників з Днем працівника культури. Зібрали близько двохсот тисяч гривень. Купили все, що потрібно було по заявкам, хто що.
Ви комунікували з ними, так?
Абсолютно, ми комунікуємо з ними постійно, з кожним.
Постійно.
Тому що це, ну, вони ж, вони там, ми тут, ми тут несемо в тилу е, свою службу, вони несуть на передовій свою службу. Як нам не кон-, не комунікувати? Тому за можливості ми передали і зробили все, що змогли, що вони попросили. Таким чином ми їх привітали, зібралися всі, записали відео з Днем працівників культури України.
Таким було ваше свято, таким було цьогоріч свято працівник, працівників.
Так, це було найкраще свято і найбільше, на мою думку.
Ви згадували про будинок міський палац «Зоря», і я була цього року на одному із заходів, мене вразила організація, справді на високому рівні, і кількість тих коштів, які вдалося лише під час одного заходу зібрати. Це і залучення інших країн, друзів, вінничан, які живуть по інших країнах. Це було просто масштабно. Розкажіть про роботу в цьому напрямку міського палацу мистецтв «Зоря» більш детальніше.
Ну, я розумію, про який захід іде мова. Ну, це був Венеціанський кінофестиваль. Всі звикли, що е, цей захід проходив е, певного часу. Спочатку було після Дня міста, а потім ми перенесли його напередодні Дня міста.
Угу.
Приїжджали відомі кінозірки, е, дивилися короткі метри, визначали переможців всіх. Цього року Венеціанський кінофестиваль е, відбувся трішечки з запізненням, практично вже взимку. Але ефект від його проведення був просто шаленим. От, фестиваль переглядали в онлайні. В концертному холі готелю «Франція», де є можливість проведення подібних заходів, який знаходиться під землею, от, приміщення безпечне, проходив фестиваль, на який завітали друзі фестивалю, відомі особистості, які привезли з собою відповідні лоти, от, за продаж яких ми отримували донати для того, щоб ціль була в першу чергу зібрати на дозорну машину, на Б Р Д М близько мільйона гривень. Але за один вечір задонатили трішечки менше півмільйона, більше чотирьохсот тисяч. І це лише тільки один захід, який транслювався в онлайні, який переглядали і в Ізраїлі, і в Америці, і в Німеччині. І люди, небайдужі люди в онлайн донатили, тому що приємно було спостерігати за цифрою, яка знаходилась в правому кутку екрану, от, під час всього фестивалю.
Яка збільшувалась постійно.
От, ем, Не те, що збільшувалась, розумієте, вона зменшувалась. І якими шаленими темпами вона зменшувалась.
А, я зрозуміла.
Тобто е, був мільйон гривень, потім дивишся, вже дев'ятсот сорок, хтось задонатив шістдесят тисяч. Дивишся, боже мій, вже вісімсот двадцять, ще хтось задонатив більше ста тисяч. Оце і так це потрошку, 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 потрошку. Плюс небайдужі вінничани, які прийшли і е, викупили лоти, які виставлялись на аукціон. От таким чином ми і працюємо. От таким чином ми сьогодні підтримуємо з культурою і культурою Збройні Сили України.
Такою є ваша робота, такою ви її бачите тепер.
Вона не може сьогодні бути іншою.
Ем, я знаю, що ми говоримо про масштабні заходи, але я знаю, що багато концертної діяльності колективів, які, яка також направлена на те, щоб е, підтримувати людей, підтримувати військових і знову ж таки збирати якісь кошти благодійні, аби відправляти їх на потреби військових. Як це відбувається і якщо є ось ця підтримка військових, концертні номери, виступи для військових, як вони сприймають, наскільки це важливо для них, наскільки важливою є така підтримка?
На мою думку, це надважливо. Всі, хто сьогодні має можливість виїхати на передову з концертами, приїхати в шпиталі до поранених військовослужбовців, приїхати в реабілітаційні центри, в першу чергу це психологічне розвантаження, тому що людям, які пережили пекло війни там на передовій, які поранені, які понівечені війною, їм треба розвантажитись психологічно і переключитись трішки, от, трішечки на щось інше, на щось позитивне. На щось позитивне, а позитивне – це що? Це пісня, це вірш, це відкриті щирі очі виконавців, це добре слово, це низький уклін е, подяки всім тим, хто боронить нашу державу сьогодні, за її цілісність, за її недоторканність і незалежність. Тому е, наша робота професійних, особливо професійних колективів, це Академічний міський камерний хор імені Газінського, це естрадний оркестр «Вінбенд», це е, солісти «Зоряної мрії» з того ж міського палацу мистецтв, це наші професійні колективи малих форм, які мають можливості, наші солісти, а вони мають ці можливості і технічно, і фізично, їздити до наших побратимів, давати концерти, тим самим славлячи Україну і Збройні Сили України, от, які стоять на заваді ворогу.
Дякую. Власне, ось на цій ноті, на цій ноті допомоги, підтримки, взаємопідтримки працівників культури, митців нашої Вінниччини, нашим військовим, нашим захисникам ми і будемо завершувати наше інтерв'ю. Я сподіваюся, не останнє в цьому році. Будемо ще підбивати підсумки. Я дякую вам, пане Максиме, і нагадаю нашим телеглядачам, що ми говорили із директором Департаменту культури Вінницької міської ради Максимом Філанчуком. Донатьте для наших військових, підтримуйте їх, готуйте новорічно-різдвяні, різдвяно-новорічні подарунки, пишіть листівки. Кожне наше слово підтримки важливе для них. Бережіть себе і до зустрічі!